Лунає пісня солов'їна, і вітер виє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брату українці, хоч історично склалось так, та територія різниця. Та, та все ж у нас одна земля.
З вами це одне єдине. Ми це родина. Ти і я дві сторони у України. Та Україна нас одна.
Ми всі сини і дочки, і наче море кораблі, розкидані по всіх куточках української землі.
Наша гідність нездоланна.
Козацький кров.
Від нас відовабі. Оді. Все стоїмо.
Один, два, три.
Друзі.
Друзі,
Україна.
Україна нетя,
Любимо
любимо її. Блакитний, сонечко жовте. Країна ненька, ми живемо як ончі.
Яка ж вдалась сьогодні дідина, так і хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.